Ну що, продовжуємо далі. Наразі маємо 10 кілограм. Що вам буду знімати? Буду вам знімати отаке, як я грибу ягоду. Думаю, вам цікаво буде дивитися. А як не буде цікаво дивитися, то не буду знімати. Вириваю з корінням з того моху. Ну, ще морошка. Яка класна морошка була. Да, ну ціна в цьому році дуже низька. Можливо, побачу, що падають дощі і народ не хоче збирати. Мало збирають, може піднімлять ціну. А так, на 2 крони не більше, думаю. На 2-3. Я прям з морошкою назбираю. Вчора, до речі, зварив варення чорниця з морошкою. Бомбезне варення. Ну так. Ху-ху-ху-ху-ху.
Добре, тою грибінкою добре осінню збирати вже, коли вже листочки повідпадали, чорниця вже тримається на одних стеблах, дуже легенько, і тільки так шух-шух, і вона вся легенько облітає. Бо зараз ще багато листя і вона досить міцна. Дивіться, якої гарної назбирав. Така груба вся, така смачна. Знайшов на болоті там. Зараз вам покажу. Знаєте, коли молоденька чорничка виростає, появляється, вона родить саме перший раз дуже добре. І там так гарно. І морошки стільки я тут знайшов. Капець, треба буде ще морошку позбирати. Дуже гарна така, велика морошка. Треба буде ще собі назбирати морошки трошки на варенячко. О, дивіться, тут, коротше, так вона тут в болоті, бачите яка? Дивіться, яка груба і густа. Класно. Вон так все там стелиться. Пробуємо трошки ще позбирати тут. Бачите, яка груба. Мені деякі люди писали в Фейсбуці, що то лохина. То не чорниця, то лохина. <laughs> Доказують, спорять. Люди, які ніколи, напевне, не збирали чорниці в лісі. Це така, просто не бачили такої чорниці грубої. Так, в Швеції така чорниця родить груба. Від дощів вона набрала. Бачите, яка гарна, зараз вам покажу. Дивіться, яка прикольна. Чистенька, груба, смачна, соковита. Ням-ням.
Ось така гарна ягодка. Капець. Точно як лохина. Так, ще зібрав 25 кілограм, несу до машини. Бляха, тут пройти по тому зрубі з тими відрами важко. Можна заціпити, впасти, розсипати. Ще й 25 кілограм така досить хороша вага. Чорниця важка, мокра, набрала ваги. Фух. Але нема тут багато. Я думав, тут буде більше, щось, ну, слабенько. Так було одне місце, було таке полоса, де було багато ягоди. Чуть-чуть. А так все порозкидано рідко. Ходиш, ходиш, гребеш, гребеш. Тобто, щоб зібрати тут 150 кілограм, 120, мови нема. 80 може. Може 80 буде. Ну дивіться, капець. Повний ящик. Так, в мене є 35 кілограм вже. 35 кілограм. Не знаю, скільки я ще зберу. Ще би 45 хоча б зібрати. Так. Так, о! Фу. Обід. Ось мій обід. Чай, канапки, рибка, ясь жарений, помідорчик, фрукти. Всього потрошки. Пообідаю. Треба йти далі збирати. Головне, що дощик перестав падати. Так деколи сонечко проглядується. Аж жарко стало. Фух. Красота.